Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні в нас в гостях сьомі та шості класи шк- Білої, е, міста Білої Церкви школи номер один. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який, який предмет вам подобається найбільше? Один.
Трудове.
А чому?
Просто так.
А які оцінки у вас з цього предмету?
Обичні.
Далі. А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Мій предмет найменш улюблений — це світова література, е, е, тому що там вчителька трохи ненормальна.
А чому? А- А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Так, отримувала.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Мені нічого не зробили, але насварили.
А ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Так.
А з якого предмету?
З англійської мови.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
На мою думку, українську мову.
А навіщо, навіщо дітям математика?
Тому, е, щоб бути бі- м, більш розумною людиною, щоб більш знати історію всього світу і бути більш освіченою людиною.
А історія? А чи багато відмінників у класі?
Так, є двоє.
А чи багато дві... двієчників у класі?
Так, є двоє.
А як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником?
Краще будь директором.
Чому?
Тому що це краще.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників?
Відмінників.
Чому ви так думаєте?
Бо деякі є улюбленці.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмітки?
Так, хвалять.
А за погані сварять?
Ну, буває й таке.
Як ви думаєте, яке, по... яке покарання за двійку най... найстрашніше?
Ну, я думаю, що домашній арешт.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну роботу.
А ви хотіли б, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це має для вас якесь значення?
Так, має.
А чому?
Щоб виросли умними дітьми.
На жаль, наш ефір закінчиться. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за KidsWill T V. До зустрічі в наступних випусках.